А это тебе. Лень, ну как тебе? Расскажешь? Нравится? Лёня, примерять будем? Да? На кого? На маму? Нам так складно обрати шлею гарної якості за нашим розміром. Тому, якщо у вас малеча, ми охоче рекомендуємо у розмірі ікс ес цю модель. Вау, Лень, тебе так идет? Ну, завел мотор. Или ты важничаешь?